Не насміхайся, зупинись, людині в очі подивись. Ти маєш це ніколи не забути, що бути добрим — це завжди круто.
Не смій ображати нікого, дорослого чи то малого. Будеш за все відповідати, якщо посмієш ображати.
Назавжди булінг хочу припинити, щоб в злагоді могли ми жити, щоб як один ми всі були, лише добро у світ несли.
Ти слабшим завжди допоможи, образливих слів йому не кажи. Ти людиною будь завжди, запам'ятай, ти краще підтримай, не ображай.
Коли з проханням звертається людина, не ігноруй, їй допоможи, а раптом ти надія їй єдина, слова підтримки щиро їй скажи.
Я проти булінгу в родині, я проти страху для дитини. Повторювати буду знов і знов. Я за турботу, ніжність і любов.
Не ображай, не насміхайся, підтримуй, тільки не знущайся. Усі ми рівні між собою, давай дружити з тобою.
Коли зустрінеш слабшого за себе, то знай, допомагати йому треба, не ображай його ні в якім разі, лише скажи: давай це зробимо разом.
Стоп, булінг, зупиніть образи, давайте дружно жити разом, бо кожен з нас людина перш за все, нехай вона добро у світ несе.
Мій улюблений світ без насильства, без жорстокого болю і зла, де народом заспівана пісня містить тільки хороші слова.
Мій улюблений світ без насильства, де немає страждання й війни, де розквітла калина барвиста і голосів не почуєш сумних.
Мій улюблений світ — це не казка, а реальне щасливе життя. Бо звільнивши наш світ від насильства, можна сміливо йти в майбуття.
І коли на теренах країни без страждань заживе кожне місто, скажуть люди всієї країни: Україна — це світ без насильства.
Ми проти насильства!